За даними волонтерів, Чернігівщина втратила сто тридцять вісім захисників на сході України. На жаль, цифра загиблих за свободу нашої держави зростає. І це висока ціна, яку платить український народ за свою незалежність. Зрозуміти, допомогти і розрадити родини загиблих героїв – саме таку місію на себе взяли активісти Єдиного волонтерського центру інших громадських організацій. Вже втретє вони організовують захід задля підтримки таких сімей.
Вони хочуть спілкуватися один з одним. І тільки такі заходи можуть зібрати людей з різних куточків Чернігівської області, об'єднати. Тому що, знаєте, от, наприклад, якщо загинуло три е, хлопця в танку, то сім'я ця, вона вже сім'я побратимів. І вони хочуть бачити один одного, а такої змоги нема, тому що одна з Щорса, друга з Талаївки, третя з Ічні. І тільки от такі заходи їх збирають.
Модератором цієї акції став Департамент цивільного захисту та оборонної роботи облдержадміністрації у співпраці з Центром психолого-соціальної допомоги «Ресурс».
Єднаємося заради того, щоб створити затишок, комфорт і свято цим людям, цим родинам.
В обласному філармонійному центрі відбулася зустріч дітей з казковими героями, а в цей час дорослим надавалися юридичні та психологічні консультації. Дуже зворушливо виглядала хода за участі сімей загиблих героїв та представників громадськості і влади до Катерининської церкви. Тут військові вишикувались у дві шеренги і тримали портрети воїнів, що віддали своє життя за Україну. У соборі відбулося богослужіння, а на Красній площі Чернігова – покладання квітів до пам'ятної стели. Герої не будуть забуті, а пам'ять про них житиме завжди. На цьому наголосили організатори акції «Єдина родина Чернігівщини». В приміщенні облдержадміністрації очільник області Валерій Куліч пообіцяв робити все для вирішення проблем сімей загиблих героїв, серед яких і належне медичне обстеження із застосуванням високоточної медичної апаратури, і забезпечення пільгового зубопротезування, і своєчасне та об'єктивне розслідування органами внутрішніх справ фактів смертей військовослужбовців.
Якщо є питання, звертайтесь, будемо відповідно реагувати всім миром, скажімо, на ці питання.
Ну а сім'ї героїв України залишилися вдячними за організацію такого важливого для них заходу.
Очень зворушливо було, як ми проходили через цю алею.
Але з фотографіями це дуже.
Э, Да, эти фотографии, это просто было. Большое спасибо, конечно, всем, кто, да.
Дякуємо, дякуємо всім, хто організовував це так. Я, я рахую, і багато хто рахує, що такі заходи потрібні.
Ми дуже задоволені всі і хочемо, щоб ці заходи продовжувались для патріотичного виховання нашого підростаючого покоління.